Вітаю, друзі! Сьогодні у нас урок номер 4 з серії про анімацію рибки Немо. От в попередньому уроці ми до рибки додали кості, або ще їх називають арматуру, прив'язали меш до цих костей, а потім кості прив'язали до пустишки. Ця пустишка називається Empty. Це ми все зробили в третьому уроці. А сьогодні ми повинні зробити невеличку сцену за допомогою аддона Blender Kit. Про цей аддон є відео у мене на сайті, ви можете його встановити і користуватися. І сьогодні ми повинні розібратися з таким, скажімо, constraint ом, який називається Follow Path, слідувати шляху. Так от, давайте зробимо якусь простеньку сценку для рибки Немо, тобто, щоб вона не плавала, скажімо, в сірому просторі. Значить, щоб вона не плавала в сірому просторі, я включу Scene Light і Scene World. Включив. Тепер мені потрібно додати площину. Shift-A, Mesh Plane. Добавив я цю площину, тепер я цю площину збільшу, відмасштабую. Прям відмасштабую багато, бо це має бути, <clears throat> скажімо, дно моря. От я відмасштабував цю площину, і зверніть увагу, що цю площину я відмасштабував у режимі об'єкта. І коли я гляну отут item, у мене виходить, що scale, отут якесь число. Для коректного накладання текстур і там всього іншого тут повинна бути одиниця. Як це зробити? Object, Apply, All Transforms. Тут стала одиниця. Тепер вже можна коректно на цю площину одягати, ну, то різні текстури. І от давайте додамо цю текстуру до цієї площини. Щоб додати цю текстуру, я скористаюсь аддоном Blender Kit. Переходжу на матеріали. Ось beach. Не знаю, чому його не схотіло показати, але тут є така beach, тобто текстура. Можливо, потрібно було з великої букви, але ось я її вже і додав. Тобто є в нас ця текстура, але вона знов замала. Знову ж, там, де Scale, провожу вниз, зажимаю Shift і веду або в одну, або в другу сторону. І ось так В принципі, більш-менш нормальна поверхня моря. Переходжу в Layout. Є в мене поверхня моря. Значить, щоб краще було відображення, дивіться, я тут Scene World включив, тобто оця HDRI встроєна, вона вже не працює. Тоді я заходжу там, де World Properties, вибираю, ну, чуть-чуть роблю світліше навколишнє середовище, чуть-чуть, і роблю, щоб воно було голубе таке. Тобто ось таке. І це в нас буде, скажімо, наш пляж. Наш пляж буде, не пляж, а буде наше морське дно. Тепер мені щось потрібно зробити, щоб воно не було таке рівномірне. Значить, щоб воно не було таке рівномірне, я клікну по цій площині, зайду в режим редагування, Subdivide, і виберу 10 разів. 10 разів вибрав. І нажму Enter. Тобто є, потім я перейду на точки, потім візьму Proportional Editing, вибираю точку, нажимаю G і дивлюся, тут такий кружечок є, і я можу якось цю, скажімо, якось його піднімати, опускати. Тобто мені потрібно, щоб цей, скажімо, щоб ця поверхня не була однорідною, тобто зробити якісь нерівності. G, так само я отут щось підніму, отут так підніму, от і все. Тобто підняв я трошки цю площину, зробив її не зовсім рівномірною. І ще раз я візьму Ctrl 1 нажму. Тобто для того, щоб ця площина чуть-чуть згладилася. І у мене появилося тут навіть даже два, отак візьму, вона стане згладженою. І потім я нажму G, Z, чуть-чуть опущу, щоб ми бачили цю рибку нашу. Тобто ось буде отака у нас історія. Дивимося, текстура теж все нормально, все є. Значить, ми вже зробили з вами дно, морське дно. Тепер нам потрібно з вами якісь додати сюди камінців, можливо, якийсь корабель, щось таке. І я клікну сюди, і камінь по-англійськи stone. І я отут пишу Stone. Так, дивимося. І є каміння у нас, Free First. І є різне каміння. Ну і тут треба вибрати якесь каміння, яке б підходило для морського дна. Значить, я буду по черзі. Отак, це буде один камінець у мене. Значить, скажу вам таке, що комп'ютер у мене потужний. І, скажімо, з цими камінцями потрібно бути обережним. Щоб краще бачити цей камінець, я зараз візьму, так, тут є 1000 Вт, Shift D і переставлю сюди. Так, будемо дивитись на цей камінець. Ну, якийсь такий камінець, в принципі, може бути, якщо не знайдемо нічого іншого. Тепер я б хотів би додати такий камінець ні. І далі шукаю камінці, які мені потрібно. Так, такий камінець не подобається. Такий не подобається. Мені потрібно щось похоже на валун. Угу. Такі камінці. Не хочеться затягувати відео, дуже довго шукати ці камінці, але й не хочеться. Так, ще отакий камінець ми покладемо, глянемо, що це за камінець. Так, і такий якийсь камінець, ну, камінь як камінь. Хай буде, можливо. Так, є отакий камінь. Угу. Так, отакий камінь додаю. Цей камінь може бути. Цей камінь може бути, і цей камінь може бути. Тобто, просто щоб не затягувати відео, я вибираю оцей камінь. Оцей камінь він у мене буде. Тільда топ. І беру його G, перетягую десь отак сюди. Напевно, сильно не буду перетягувати. Цей камінець маленький. Так, щось. Ось я його вибираю, цей камінець S. Розтягую. На цей камінець я хочу покласти.
Ракушку. І на цій ракушці буде, там, де ця ракушка, зверху на цій ракушці буде перлина. Ну, раз я вже ці камінці додав, значить, тут є empty. Ми дивимось уважно, якщо є empty, то ми вибираємо empty. І знов я нажимаю тільда топ, беру G, переміщаю десь сюди, R покручу і S збільшу. Цей камінь десь отакий. Тобто буде декілька камнів. І ось у мене ще один камінь, то отакий камінь буде. Тобто будуть у мене якісь камінці лежать. Будуть у мене якісь лежати камінці. Ну, не зовсім він мені подобається цей камінь, але вже іншого камня немає. І так, нам потрібно додати ще якусь зелень, тобто якусь траву. Значить, тут, де фільтр, я Free First дивлюсь, і тут Grass. Plant. Так, я візьму grass, це трава. Я бачу тут таку травичку. І ось десь я її поставлю, цю травичку. Хай вона буде. І дивимось, де ця травичка в нас попала. Щось я її не можу знайти, цю травичку. А ну ми її візьмемо. А так, ні, це не травичка. Так, ага, є в нас ця травичка тут. Ось я її виділив. І я її збільшу. Так, я її збільшу. І ще навіть збільшу. Так, ось у нас буде така травичка. Стану в позицію топ. Alt-D. Розміщу ще тут цю травичку. Подивимося, як вона виглядає. Да, ну, є травичка. Ну, ще можу ось таку якусь травичку поставити. Ще якусь травичку таку поставити. Виділю, нажму S. І Я думаю, з травичкою буде достатньо. Тепер мені потрібно якась. Ну, потрібно сюди поставити таку ракушку з перлиною. І я бачив таку цю ракушку з перлиною. Я шукаємо Character, Animal і є Fish у нас. Є Fish, є в нас тут така перлина. І я оцю перлину я і хотів знайти, то я цю перлину поставлю сюди. Що така зірка в нас є, можливо, і цю зірку теж поставлю зараз сюди в цю сцену. Так, і ця перлина, ну, прям дуже мала. Я зараз її виділю S, зроблю більшу. І візьму, поверну R, Y. Так, ні. Я візьму Global Local, R, Y, не Y, R, X, о, R, X, отак, отак. Є. І цю перлинку потрібно чуть-чуть перемістити G, тобто не саму перлинку, а саму цю нашу ракушку. Є в нас така ракушка, тільки я її все-таки візьму збільшу S. Отака вона буде прям дуже велика. Тут стояти. G чуть-чуть переміщу. G чуть-чуть переміщу. Тобто є така перлина в нас. Є в нас рибка, є перлина. Значить, і ще я хотів би якийсь затонувший корабель тут поставити, і цього було б мені достатньо, мені здається, для цієї сцени. Ship. Значить, а ну, ship. Угу. І ви знаєте, тут є корабель, і ось корабель теж є. Я бачу, є якісь кораблі. І зараз ми побачимо, який нам потрібен, який нам підходить. Так, ось ще один корабель. Так, ми його поставимо десь збоку. Подивимося, що за корабель. Так, це саме той корабель, який я хотів. Це саме той корабель, який я хотів. І де він у нас? Так, ось, напевно, його опорна точка. І що ми зробимо? Ми цей корабель G перемістимо.
G, X перемістимо ближче сюди. R, Z розвернемо. І ми цей корабель, так, получається, що цей корабель, він повинен бути прям, ну, великий. І я візьму S, збільшу цей корабель, і його потрібно якось нахилити. R. Отак я його нахилю. О. І оцей корабель лежить, скажімо, тут він лежить. І оце наша сцена, мені більш нічого не потрібно. Тобто і наша буде історія така, що наша рибка, тут мені трохи мішають оці кості, то я зайду сюди і оцей name заберу, щоб name не було, і, напевно, in front теж заберу. Тобто наша рибка плаває, плаває, і вона побачить цю перлину. Побачить цю перлину і скаже: "Ого, яка гарна перлина", або "Ого, яка красива перлина". Так от, щоб наша ця рибка, ну, тобто, де вона буде, звідки вона буде стартувати, звідки вона буде пливти. Чуть-чуть її, напевно, потрібно підняти, цю рибку нашу. Я візьму G, Z, чуть-чуть підніму. І вона повинна якось пропливти, ця рибка. Значить, ми будемо, ну, тобто ми зробимо так, що вона буде пливти по якійсь траєкторії, по кривій лінії. І щоб це зробити, ми візьмемо, додамо constraint Follow Path, слідувати по шляху. І так, додаємо шлях, по якому буде рухатися наша рибка. Shift-A, Curve, Bezier. Добавили. Заходжу в режим редагування, виділяю першу точку. Наприклад, от я цю хочу виділити точку. Я стану в позицію топ і візьму G. І перетягну цю точечку ось сюди. Тобто десь по цій траєкторії має рухатися у нас рибка. І я візьму, вирівнюю чуть-чуть цю траєкторію. Я отак візьму і, щоб вона не зовсім рівна була, ця траєкторія, я отак візьму. Оп. G, отак. Тобто по якійсь такій траєкторії буде рухатися наша рибка. А це я G підніму. Отак підніму. Тільда front. Так, тільда front. Хорошо, хай буде front. G чуть-чуть отак візьму, отак якось. І Ось наша точка. Я її приблизно вже зразу суміщу. І тут нажму G. Тобто десь отак. Така буде траєкторія. І ця рибка повинна чуть-чуть вище, отак десь тут, напевно, стати. Тут беру G, вирівнюю. Да. І от десь така траєкторія. Тобто я зробив таку траєкторію. Це траєкторія, по якій буде рухатись наша рибка. Тепер я вибираю наш Empty, вибираю Constraints і вибираю Follow Path. Follow Path. Значить, і мені тепер потрібно вибрати, по якому путі. Я вибираю цю піпетку, раз я клікнув, і рибка стала на тому місці. Ну, тобто рибка перемістилася. Обов'язково треба Follow Curve. І ми бачимо, що рибка чуть-чуть, ну, тобто повернулася назад. Ми можемо тут програти нашу анімацію, тобто вона якби йде по цьому, але. Перше, що потрібно, тобто ми бачимо, що в нас появилася від така лінія, яка нібито з'єднує наше empty з цією лінією. І я б не хотів би, мені хочеться, щоб прямо по цій лінії. Значить, це беремо Object, Clear Location. І тепер, коли я взяв Clear Location, то ця рибка, ну, тобто цей empty став прямо на цю точку. Тобто я очистив переміщення, це перше, що потрібно було зробити. Тепер, щоб ця рибка рухалася, ну, тобто її якось треба розвернути. Варіантів можна, ну, тобто можна просто цей empty розвернути, або можна, значить, ми, коли зараз зайдемо в налаштування цього empty, Viewport Display, я виберу Axis, то ми бачимо, що в XY, верніше, ми її не бачимо, цієї осі Y, а ось вона, то оце вісь Y. І я ще раз візьму в Constraint, зайду, і показано, тобто, а якщо я візьму мінус Y, то ось вона повернеться назад, ця рибка. Ось вона повернулася. І коли я буду тобто, оцей, скажімо, параметр Рухати, то і рибка наша буде з вами рухатися. Ось вона буде рухатися по путі. Давайте подивимось, як вона буде рухатися. Тобто, ось я візьму, і вона раз, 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 хоп, припливе сюди, напевно. Да, припливе, побачить цю перлину, але припливла вона чуть-чуть так десь в сторону дивиться. Вона дивиться в сторону, значить, нам потрібно трохи, напевно, ну, змінити нашу цю криву. Я нажму Tab і візьму G, чуть-чуть поміняю її. Отак. Поміняю, щоб вона, рибка наша, дивилася на нашу перлину. І вийду з режиму редагування. І знов клікну по цьому Empty. Так, ми його розвернули, все нормально. Тепер нам потрібно ще дещо доробити. Значить, дивіться, якщо ми нажмемо пробіл, то анімація йде, наша рибка не, ну, тобто не працює. Я візьму зараз це ну, початкову точку і візьму там, де Axis in front, ну, щоб скрити цей X, Y, Z, він нам зараз уже не потрібний. І ми для того, щоб по нажаттю на пробіл ішла анімація, ми повинні отут в Constraint Animate Path нажати. Так. І коли ми криву беремо, то у кривої є теж Path Animation. І ось дивіться, раз, і рибка пливе. Але вона пливе десь там далі, тобто вона в кінцевій точці не зупиняється. А нам треба, щоб вона зупинилась в кінцевій точці. То тут потрібно ще взяти галочку Clamp. І коли ми нажмемо, наша рибка пливе, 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 раз, і зупинилася в початковій точці. І ось ми з вами зробили. Тобто так, що рибка у нас пливе по якомусь заданому шляху. А цей шлях робить наша крива. І на слідуючому уроці нам потрібно, ми вивчимо ще один constraint. А цей constraint буде такий, що ця рибка, вона, ну, не просто повинна пливсти, бо вона в нас зараз пливе, скажімо, не рухаючи своїм хвостом і своїми плавниками. А нам треба зробити, щоб ця рибка ще рухалася хвостом і своїм тілом. І ми з вами застосуємо ще один, тобто вже до арматури ще один constraint, який називається Damped Track. Він тут є. Ось він називається Damped Track, і його використовують, коли потрібно такі рухи, як змія, риба або рухи хвостом. І вивчимо цей constraint, і наша рибка буде рухатися ще більш живіше. Зараз вона рухається, скажімо, отак.
А потім вона буде рухати своїм хвостом, і в кінці ми ще вивчимо з вами ключі форми, і ця рибка підпливе до перлини, зробить свою міміку і скаже: "Ого, яка красива перлина". І в нас вийде таке відео. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступному відео.